Ну, стараюся по можливості чим більше проводити час, як тільки є вільна хвилинка. А зараз на пенсії, вона на канікулах і уділяю увагу. Це моя внучка приїхала з Франківська, я її знайомлю зі Львовом.
Ну, зараз канікули, і я зараз у відпустці, то дуже часто зранку до вечора. А так взагалі півдня приділяю дитині. Щодня займаємося з дитиною, на гурток її вожу, вона займається народною творчістю. Ну, що ще? Інколи переглядаємо мультфільми, обговорюємо там всі події, які відбулися за день.
Самі львів'яни стверджують, що дуже часто проводять вільний час з дітьми. Утім, статистика свідчить протилежне. Відтак зародилася ідея щодо соціального заходу «Сімейні канікули». Стартує свято уже цими вихідними. Учасниками можуть стати усі бажаючі сімейні пари. 20 з них будуть змагатися у спортивно-розважальних конкурсах за головний приз.
Ми вирішили, що було б непогано провести якесь таке свято, де би могли власне реалізувати себе батьки разом з дітьми, провести разом час, ну і теж показати, в який спосіб можна проводити разом час. Тобто це буде, в принципі, фестиваль такий спортивно-розважального характеру, де будуть проводитися різні конкурси, вікторини. Ну і, відповідно, перше місце, так як у нас заплановано, за перше місце команда отримує поїздку на вікенд в Діснейленд у Парижі.
Сім'ї, які займуть призові місця, матимуть змогу впродовж місяця безкоштовно відвідувати аквапарк та центр дитячої творчості. Розважатимуть учасників та гостей свята відомі львів'яни.
Окрім учасників, звісно, у нас будуть, сподіваємося, багато гостей, запрошених людей, які відвідують даний захід. Для них так само ми пропонуємо розважальні програму, тобто будуть у нас запрошені актори, такі як Левко Дурко, який буде розважати публіку, гратися з дітьми.
Призи та розваги – це добре, а от проведений час із родиною безцінний. Організатори конкурсу хочуть в першу чергу наголосити на важливості сімейних стосунків. Марія Кужик, Павло Замрій, Вісник.